Добрий день, малята! Діти, я вас сьогодні запрошую в цікаву подорож. А куди ми з вами помандруємо? Ви відгадайте загадку спочатку. Слухайте уважно. В теплий дощ я народився, парасолькою накрився. Я б із лісу пострибав, якщо б другу ногу мав. Що це таке? Дізналися? Догадалися? Так, правильно, це гриб, грибочок. Сьогодні я вас запрошую в цікаву подорож в ліс. І ми з вами познайомимося з різноманітними гриб-, грибочками і дізнаємось про них багато-багато цікавого. Восени в лісі з'являється багато різних грибів. Одні гриби можна вживати в їжу, їх збирають, варять, смажать, солять та маринують. Такі гриби називають їстивними. Але існує чимало видів грибів, які не можна вживати, бо вони отруйні. Для того, щоб відшукати певний гриб, слід знати, де і які саме гриби полюбляють зростати. Тож, збираючи гриби, необхідно пам'ятати, щоб в лісі завжди було багато грибів. Збирати їх слід дуже-дуже обережно. Не слід виривати гриб із землі, бо тоді руйнується його коріння, грибниця, і гриби на цьому місці більше ніколи не виростуть. Ніжку грибочка слід акуратно зрізати, щоб не заскож-, не зашкодити грибниці. Тож підемо шукати гриби. І ось перший гриб. Ось який грибочок. Його називають баровик або білий гриб, який вважається одним із найцінніших та найголовніших грибів у лісі. Ростуть боровики зазвичай родинами. Якщо ви знайдете один гриб, знайте, неподалік є ще білі гриби. Збирають білі гриби в сосновому бору. Якщо потрапити в осиновий гай, ми побачимо там підосичники. Погляньте уважно, це підосичник. Шапочка у нього цегляна червона, а зрізані підосичники мають властивості синіти на місці зрізу. А де ростуть берези, під ними можна побачити Підберезники. Підберезники стрункі, а капелюшки у них розлогі, темно-бурі. А ось перед нами вже нові такі грибочки. Подивіться на ці грибочки. Оранжеві сестрички, а звати їх лисички. Як ви гадаєте, чому лисички мають таку назву? Вони руді, немов лисенята. Гриб лисичка такий веселий, чепурний, неначе лисенятка. Ось ці гриби зростають переважно біля пеньочків великими родинами. І називаються вони опеньки. В хвойних лісах ростуть маслюки. Зараз я вам покажу маслючки. Ось такі маслючки. Шапочка маслюків слизька та масляниста, тому вони так і називаються. Далі такий грибочок, дуже красивий, сироїжка називається. Вони різні за кольором бувають. Ось бувають от такого кольору шапочка, а ось бувають і такого кольору сироїжки. Білі або жовті, коричневі, оранжеві, червоні. Справжня різнобарвна сімейка. З давніх часів люди цінували гриби за те, що вони дуже смачні, і готували з них багато страв. Їх можна засмажити, зварити, наприклад, грибний суп, приготувати печеню, заготовляють на зиму, маринують, солять, сушать. Ці гриби усі, які вам я зараз показала, назвала, це їстівні гриби. А ось грибочок, зараз я вам покажу. Ось такий грибочок. Подивіться, який він такий гарний, такий чудовий, красивий грибочок. Чи можна його їсти, як ви гадаєте?
Чому не можна його вживати в їжу, якщо ви сказали, що не можна його їсти? Так, правильно, його не можна їсти, тому що це отруйний гриб. Коли цей гриб постаріє, краї його червоної шапочки загнуться вгору, і він перетвориться на блюдечко на ніжці. Пройде дощик, і у цьому блюдечку з'явиться вода. Але це вже буде не проста вода, а отруйна. Нап'ється, наприклад, комаха з цього блюдечка і загине, тому що цей гриб, тому цей гриб і називається мухомор. Я мухомор, я людомор, червоний, наче помідор. Та я отруйний, пам'ятай, мене побачиш, обминай. А що це за такий блідий грибочок? Зеленуватий такий, блідий, називають його бліда поганка. Це найстрашніший гриб. З'ївши лише малесенький шматочок, людина може померти. Капелюшок у цього грибочка зеленкуватий, ніжка біла. Його ще називають білим мухомором. Слід бути дуже уважним, збираючи гриби, і коли не знаєш, що це за гриб, ніколи його в кошик класти не можна. Ось така маленька подорож. Ми з вами зустріли багато грибів. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви б потрапили до лісу, які гриби ви б поклали в кошик? Назвіть їх. А які це гриби? Їстивні чи отруйні? А скажіть мені, будь ласка, мухомор і бліда поганка – це які гриби? Їстивні чи отруйні? Так, молодці, діти. Ну що ж, до побачення. Пока-пока.